Нове італійське обладнання ще запаковане, цифровий апарат вартістю понад мільйон гривень мають встановити спеціалісти фірми-постачальника.
Він дасть можливість більш якісніше і в стисліші терміни діагностувати цю серйозну недугу. Ми надіємося, що найближчим часом, тобто на протязі лютого, апарат буде змонтовано, апарат буде працювати. Поки ми використовуємо свій апарат, який в нас був.
Старий рентгенапарат не пасував новому протитуберкульозному диспансеру. Заклад відкрили минулого року, а рентгенівське обстеження пацієнтів робили на техніці випуску ще минулого століття.
Граничний термін використання рентгенапаратів – це вісім років максимум. Ми використовуємо його з вісімдесят восьмого року. Тому при здачі в експлуатацію цієї будівлі було заплановано сюди сучасний рентгенапарат.
Документи від нового рентгену в урочистій атмосфері колективу закладу передає голова обласної державної адміністрації. Дякує медикам за вагомий здобуток. Протягом останніх років в області, як в Україні загалом, зменшується захворюваність на туберкульоз.
Варто подякувати вам, вашій особі, всім тим, хто сьогодні працює в цьому напрямку, що захворюваність на туберкульоз зменшилася майже на дванадцять відсотків за минулий рік, а смертність на шістнадцять відсотків. Хмельниччина входить в десятку кращих областей по рейтинговим показниками в боротьбі з цією недугою. І сьогодні все-таки ми бачимо, що ще є багато і багато проблем.
Темпи захворюваності та смертності від туберкульозу будуть значно знижені і протягом наступних років, обережно констатують медики. Держава повністю забезпечила безкоштовними препаратами і лікування всіх хворих. В області активно закуповують нове медичне обладнання за кошти державного бюджету та обласної казни.
За два роки на боротьбу з туберкульозом з обласного і державного бюджету виділено для області більше двадцяти двох мільйонів гривень. Ми тільки за минулий рік закупили десять рентгенапаратів, сім цифрових флюорографів, один пересувний флюорограф, і ця робота на дві тисячі дванадцятий рік буде продовжуватися. Медицина і надалі буде пріоритетом в роботі кожної влади, обласної, міської, районної, різниці немає.
Фтизіатри обережно говорять, що епідемії туберкульозу в Україні вже немає, але рівень захворюваності ще зависокий, тому радять усім хоча б раз на рік проходити профілактичне обстеження. Юрій Курочка, В'ячеслав Добровольський для інформаційного випуску.